Молода, щаслива сім'я, яка плани строїла. Все в них було гаразд. Сина чекали. Ну, все, щастя мало бути. На жаль, син не побачить свого батька. Вона недавно до нього їздила. Тільки в березні вони бачилися. І от. А воював він давно, з двадцять другого року. Був ранений, вже був в лікарні, був вдома і пішов другий раз. Чотири, да, Соломії. І от хлопчика чекали отак, з сміхом, з радістю. Все обірвалося.
Попрощався якось не так, як обично він з нею прощається. Типу, ну, завжди казав, що я передзвоню, все, чекай мого дзвінка. А цього разу просто сказав пока і все.
Наш герой сьогоднішній дев'яносто шостого року народження. Минулого тижня ховали хлопцям, яким ледве виповнилося двадцять років. Це страшна трагедія для нашої громади, в першу чергу для сім'ї, для родини, звичайно, і для всієї України. Хочу висловити вдячність від усієї нашої громади нашим всім героям, які загинули, на превеликий жаль, поклали своє життя, тим, які сьогодні захищають, за те, що вони в надзвичайно складних умовах сьогодні виконують ті бойові завдання і стримують ворога. Вічна пам'ять, честь і шана нашим загиблим героям, а нашим завданням залишається допомагати і підтримувати наших військових, наших захисників.